Ну, ну ніколи.
Sorry. Я не кнопку нажав.
Слово, готуйся, біжи.
І ще дев'ять секунд.
Все, все, все.
три, два, один.
Відійдіть від киточок. Збирай всіх, одна позаду боса.
Я на полі.
Окей.
Жека, якщо він дує і торнадо, ліпше оббігай його просто.
Швидше, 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 швидше.
Можна збирати, закінчилося.
Все, можеш зупинятися, збирай їх, вбиваємо.
Там головне, щоб під спорами не,
Угу.
не, не танчить їх.
Супер.
Віталя, ти добре?
Це, це відхилимо.
Да-да-да. Ще дамажим, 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 дамажим. Дайте.
Побігли, паладін.
Полетіли тоді.
Ох, тут айспач розлили, йобаний шашлик.
А що мимо платформи? Дуже цікаво.
Special coming.
Не можу.
Зараз хілимо.
Я все повернула, але розпредались. Полетіли назад.
Обережно, вас дує прямо.
Угу, чекаємо. Все, полетіло.
Виводь, виводь, біжи вже.
Єбана лужа.
Біжи, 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 біжи. І ще трошки. Це заїбаш.
Рано я спіди нажала, здається. Ну ладно.
Ну що, по квіткам чи по босу нога швидко?
По квіткам.
Збирай просто, не біжи, не біжи. Зараз не біжи, не біжи. Напульте на неї, збирай. Виводь, виводь.
Біжи, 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 Milaaha. Добре. Прожми зеленку, зеленку, обов'язково зеленку.
По босу, всі по босу, всі по босу, забийте хуй на
Бла...
За спину.
Швидко, швидко, швидко. Перелітаємо.
По босу і полетіли.
Полетіло.
На тапках біжи сюди.
Не буде він бласта, полетіло.
Нема в мене тапків.
Полетіли, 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 всі полетіли. Перелітаємо.
Біжать. О, встигла.
Відверніть від рей, да, бля.
Прохіл. БЛ.
А, нема камінчика, нічого нема.
Під Special Ability треба стакнутися. В лід не заходьте тільки.
Special coming.
Так.
Ну, всі живі.
Прохіл рейда. І full depth.
Spread.
Заспрадитись.
Розбіглись.
Забер.
Ice patch.
Забрала.
Давайте, давайте. дев'ятсот к. Встигаємо, наче, не?
Да-да.
Найкра...
Є.
Найкраще.
ГЦ.
Ідеально.